Друзі, всіх вітаю на каналчику. Сьогодні у нас нова війна, поле конюшини. Тут герої можуть бити по два рази. Граємо ми проти українського альянсу SmartShot. Крепкі в них оборони. Зараз всі не можу показати. Залишилось мало часу і в мене 6 капців. Рахуночок ми практично однаково йдемо. У нас 48, у них 46. Як бачите, рахунок майже однаковий. Так, буду якось потихеньку починати. Я так непогано прихворів, коротше. Тому вибачайте, якщо буду там вниз говорити і шморгати, постараюся якось прокоментувати, тому що війна цікава, хочеться прокоментувати, але трошки тяжко говорити, бо і горло поболює. Так, ну що ж, розпочнемо. Угу, камінчика не дуже. Не дуже дали. Так, трішки підвезли. Що його робити? Можна трієчку знизу. Трієчку по центру. А можна і четвірочку, але чи під'їде щось там потім? Взагалі мені потрібно 9 камінців. Ще якийсь такий варіант. Але що тоді буде? Так, давайте такий. Ага, ось так ти склалося, так? Червоного немає, зеленого мало. Щось я нічого не можу скласти. Давайте комбо запускати.
І ось так. Ну, тепер надіємося, що ми там будемо бонусом. Да, дивіться. Дивіться, як воно гарненько так працює. Так, а цей один раз вдарив. Добре. Добре, добре. Боюся я оцього чомусь найбільше. Я вже став не Лемонвуда боятися, а ще й цього. Коротше, сцикунчик я. Ну, тому що. Давайте. Тому що заблокує нафіг. І все. Ой, прикольненько. Ще можна цього вбити. Щоб він нам життя не портив. Ага, не можна його вбити. Давайте якось так. О, зелений приїхав. Лемонвуда можу вбити. Давайте вб'ємо. Він під сном. О, бачили? Так, ну непогано, я вам скажу. Але в цій грі, от мені здається, і так занадто багато рандому для того, щоб вводити ось таку війну. Тобто, ну, тут не від тебе залежить. Ну, як сказати, від тебе. Тому що ти камінці рухаєш, ти персонажів качав, в принципі, якщо в тебе є сильні там персонажі, то все, то, звісно, то добре. Але якось поєдинок він від тебе не залежить. Ультанули вони, не ультанули, якось. Ну, поки новинка цікава, там далі будемо дивитися. Так, добре. Так, давайте ще сюди сходимо. Поле перевернули.
Так, давайте п'ятірку жовту з трійкою червоною, а потім будемо шукати щось далі. Давайте ось ці червоні заберемо. Можливо, знизу приїдуть. Не приїхали, але є вище. Так, заряджаються. Ну, мій же ж на Х2 не піде. Фіолетове комбо полетить. З червоними погано, що газелька не заряджається. А ні, заряджається. Так. Знімаємо це все діло. Тепер газельку включаємо обов'язково. І, напевно, потрібно бити десь цю сторону і там шукати червоні. Ще про релія потрібно не забувати. Не хочеш два рази бити, та? А Пепер хоче. Непогано, непогано. Ну що ж, тоді по любасіку в цю сторону. І потрібно якось червоні зібрати. Релія не хочеться заряджати, і хочеться жовтий рванути. Давайте спочатку так. Тут ще щось пошукаємо. Ну, давайте так. Таунт я зніму.
І в мене дівчата дозарядилися. Ну так, в мене крім Пепер. Вони дозаряджаються, якщо Рей докидає ману. Так, добре. Ось такі у них оборони. Ну, я думаю, хто був вчора на стрімі у Антона, бачив. Так, погнали на таку ціль. Тут хілів багато. Візьмемо Персея, візьмемо Скорпіона. На всяк випадок знімати ухиляння і. Божечка. Щитки від Гатор. Так, ну давайте покрутимо. Покрутимо. Так, щось накрутили. Давайте ось так. Можу зібрати 4 і 3. Давайте так. Зараз він як розультується. Ну, давайте так. Так, поки що живемо. Ех, куди бити? Якщо ще сліпота. Сліпота два хода. Давайте, можливо, спробуємо сюди. Так, два рази. Чудово. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість камінців, велике комбо.
Під газелькою було б супер. Але, як бачите, газельку я не збираю. Ладно. Зараз ми поправимо це діло, вони не хильнуться. Зріз на них висить. Ну ти падло. І що тепер? Давайте. Чи й по два рази, блін. Так, ну, дотравилися. Добре, мене з головного ударника забрали. Да, головного ударника забрали. Так, він має дотравитися. Давайте щось тут сходимо. Тепер мені потрібно багато-багато синього. Де його знайти? Якщо ще Дяочень буде по два рази ультувати, то це буде весело. Так, давайте все взривати. Все взривати. Розганятися, старатися.
Угу. Так, газельку поки притримаємо. Газельку притримаємо. Так, знов ці проклятущі міньйони. Давайте ось так от ще спробуємо. Так, сині, бачу сині, потрібно збирати сині. Так, навіть ось так я їх зберу. Все-таки добре, що скорпіоншу взяв. Тепер потрібно розганятися. Може, якась травля пройде. До речі, пройшла. Давайте цю. Ех, так. Все, два рази. Добре. Це було складно. Це було складно. Давайте сходимо до Бусі в гості. Побачимо, як вона нас буде зустрічати. Ну, не дуже привітно. Так, треба щось рухати. Потрібно щось рухати. Фіолетового нема. Погано. От синього трохи є. Так. Поки що непогано. Тільки сліпоту нам зараз втулять. Ну да й ладно.
Один раз промахнувся, інший ні. Мені дуже потрібен фіолет. Фіолета його немає. Знаєте, що я тільки що зрозумів? Що я про сову забув. Це, напевно, буде фіаско. Та, по 3000 неприємно. Не зайшов камінець. От навіщо ти його заряджаєш? Геть не гостинна, не піду більш до неї. В одиничку. Давайте сходимо до доктора на прийом. Там три жовтих. Не знаю, чи це мене врятує. Та, як завжди. 7 камінців нам не дали. Де їх шукати? Уявлення немає.
Ну, ця троєчка, добре. Що далі? Цей тут залишиться. Не хочу. Давайте так, четвірку робити тоді. Він же майже заряджений. Не приїхав фіолет, я надіявся. Ну, сладга бити я не ворог собі. Да, я собі не ворог. Так, зараз когось мені мегаміньйон уб'є. Не вбив. Але дуже хотів. Зараз мені бити. Зараз мені бити по контрі. Сумніваюся, що я його проб'ю. Давайте так. Ну і нафіга мені оце везёт було в даному випадку? Зашибісь, я залишився. В два персонажа.
Так, ще поки живем. <laughs> А що далі робити? Не уявляю. Собі залишив гад. Ну, якось так. Так, погнали добивати. Якраз останній тапок. Так, жовтого б. Поки там. Ладно, пізно вже. Поки дядя не підхилила. А вона взяла вже і підхилила. Зараз я їх притравлю. На, мани нам накидала. Так, хотілося б того шимера знести і там камінець собі шукати спокійно. Ну, ще якісь такі команди залишилися, що мені здається, я якось неправильно сходив. Так, чому я цим не вдарив? Значить, добиваємо. Так, ще ні, да? А зараз все добили. Значить так, набив я 211. Нормально, в принципі. Так, це стоп. 20 у нас, 36 у них.
Ну, самі рахуйте, мене голова <laughs> зараз не шурупає. Я, напевно, дочекаюсь результатів, потім відразу викладу разом з результатами. Так, друзі, у нас перемога. То пулі всі поскидали. Ось такий рахуночок. О, по-моєму, ще скриня є, зараз, секунду. Ні, на жаль, я щось попутав, скрині ніякої немає. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра всім.